В минулому відео ми говорили про те, коли артиклі не вживаються. Хто ще не дивився, будь ласка, посиланнячко внизу, і рекомендую переглянути спочатку те відео, щоб було зрозуміло, про що мова йтиме тепер. Отже, зараз я буду говорити про виключення з тих правил, які були в минулому відео. І перше правило в нас було таке, що у власних імен та прізвищ артиклі не вживаються. Так, пам'ятаємо Данте Аліг'єрі, Адріано Челентано, Моніка Белуччі, всі вони без артиклів. Але коли мова йде про визначних письменників, художників, тобто про видатних творців минулого, артикль вживається. Наприклад, «Il Dante disse» – Данте сказав, і далі що він сказав. Вживається артикль також в бюрократичній мові або між колегами. Наприклад, «Il Nardone è uscito» – колега на прізвище Нардоне вийшов. І ще артикль ставиться в множині, коли мова йде про сімейство. Наприклад, «I Ferro non vengono», тобто подружжя Ферро не прийде на наше свято. Il Ferro è ammalato e la Ferro vuole stare con lui. Тобто чоловік, сеньор Ферро, захворів. La signora Ferro або коротко la Ferro хоче залишитися з ним. Якщо ми скажемо «è venuto un Ferro», значить прийшов один представник сімейства Ферро. Добре, далі. Інколи в розмовній мові вживають артиклі перед жіночими іменами. Наприклад, про мене колись сказали «È venuta la Наташа». Але це розмовна форма. Наступний приклад. Міста. Назви міст йдуть без артикля. Рома, Паріджі, Лондра. Але є деякі міста, у яких в назві вже є артикль. Наприклад, Іль Кайро, Каїр, столиця Єгипту, Лайя, Гаага, місто в Нідерландах, Лавана, Гавана, столиця Куби, Ла Спеція, Лаквіла – це міста в Італії, які теж пишуться з артиклем, це їхня власна назва така з артиклем. Але буває, коли з загальними назвами міст теж вживається артикль в тому випадку, коли є далі якесь означення, якийсь додаток. Наприклад, «Ti faccio vedere un'altra Torino». Я тобі покажу інший Турин. У нас з'являється означення інший, альтра. Чому жіночий рід? Тому що la città жіночого роду, отже, всі прикметники будуть теж жіночого роду. La bella Torino, l'altra Torino. І це не тільки до Турина відноситься, а й до інших міст. La bella Roma, la bella Milano, la bella Napoli.
Отже, в цих випадках, коли з'являється якесь означення, якийсь додаток, теж потрібний артикль. Така ж ситуація з додатком впливає на вживання артиклю і в іншій ситуації, а саме, коли ми вживаємо дієслово andare і далі вид транспорту. Andare in autobus, in bicicletta, in macchina і так далі, без артиклю після in, але коли у цього транспорту з'являється якесь означення, наприклад, не просто машина, а машина чия? Карла. La macchina di Carlo, тоді ми вже кажемо andare con la macchina di Carlo. Бачите, змінюється навіть прийменник, замість in вже вживаємо con з артиклем. Con la macchina di Carlo, con il treno delle 10, тобто 10-годинним поїздом. Варіанти можуть бути найрізноманітніші. І останній приклад на сьогодні, коли мова йде про професії. Luca è avvocato без артиклю. Але якщо ми замість essere будемо вживати дієслово fare, Luca fa l'avvocato, як бачите, тут артикль потрібний. Тобто говоримо про професії або з допомогою дієслова essere, або за допомогою дієслова fare. І так, і так. Пам'ятайте, не можна казати lavoro avvocato. Ні. Luca è avvocato або Luca fa l'avvocato. Ось це, власне, всі винятки, які я наразі пригадала. Можливо, у вас є інші приклади, додавайте їх сюди в коментарі, ставте вподобайки, щоб інші глядачі теж бачили це відео. І до наступних випусків. Alla prossima! Ciao!